Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Honda Civic дві тисячі дванадцятого року. Машина у нас офіційна на один і вісім бензиновому двигуні, в гарному сірому кольорі, є задні парктроніки, є е, передній омивач фар. Тут відкриваємо, нас зустрічає велюровий світлий салончик, досить таки доглянутий. Є центральний підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Йдемо далі. Тут відкриваємо. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла дощу присутні. На приборці ні однієї помилочки у нас не горить. Штатно мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь, шестиступенева механічна коробка перемикань. Автомобіль у нас досить таки доглянутий, без нарікань в технічному плані та візуальному. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і в кредитування. Можливо, за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто.